Ні, ну ви точно знаєте про те, що таке когнітивні фільтри, але навряд чи знаєте, звідкіля вони беруться. Зараз розповім. Уявіть, що ваш мозок – це компанія, якою керують два керівника. У одного є а, здатність така крута приймати швидкі-швидкі рішення і мало думати, а другий такий, знаєте, а-ля тормоз. Він довго думає, довго розмірковує, він приймає зважені рішення. Перший такий «давай швидше, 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 швидше», а другий такий «погоді, треба подумати». Щоб компанія функціонувала, треба економити енергію, треба рішення приймати швидко, треба а, недовго задумуватися. В будь-якій компанії це не завжди а, правильне рішення. Тож, іноді так буває, а у декого доволі часто, що в крісло керівника і найголовнішого сідає а, система один, тобто система приймання швидких рішень. Ясно, коли за рулем система один, і треба дійсно приймати швидкі рішення, але багато речей в нашому житті вимагають того, щоб про них подумати. І тоді те, що в кріслі керівника сидить система один, є величезною проблемою. От когнітивні помилки виникають саме тоді, коли мала би керувати система два, яка мала би подумати, обміркувати і все зважити, але система один була швидшою, вигнала цього керівника з свого крісла і всілася, не даючи йому зайняти місце. В цьому випадку задача психолога, по суті, вигнати систему один з крісла і назад помістити керівника із системи два, який подумає, зважить і прийме інше рішення.